Гарно зав'язали, можна сказати, гарні помідори. І зараз ще хочу ось тут теж такі собі. Ну, тут суничка у мене, бачите, бонус, я його її називаю. Тут гарно все. І хочу вам ще показати такі помідори. Це балконне диво. Гарненькі, щипаємо їх, як кажуть. І ось хочу вам показати помідор Петруша. Ну, він по-правильному, як кажуть, насіння давнішнє. Він іде під назвою Петруша Огородник. Я не знаю, не дивилася, чия там дослідна станція його вивела, хто. Ранні, бачите, як дружно дозріли. Але вони у мене глибоко посаджені, лежачи. І ще вам покажу, от теж лежачи посаджені. Ой, хоч би не звалитись. Ось, бачите, прямо на землі. Я по два стебла саджу, бачите, отам. Оце Петруша. Бачите, вони такі витягнуті. Ось з цієї сторони покажу. Дуже гарно виглядають. Урожайні, ранні. Який недолік? Ось я тут уже його розрізала, щоб не переривати і показати вам. Ось, подивіться, що мені не подобається зараз. Ось так. Бачите, пуста камера. Насіннячко і там пустота. Ну, якщо фарширувати їх, вони навіть дуже добрі. А так, ну, в салат порізати. Вони смачні, такі, ну, як вам сказати, такі є у нас таке поняття, як такі, як кашові. Тобто не такі соковиті, а такі, знаєте, як ото грушка, яка е, полежить, чи яблуко, яке полежить. Ой, тут щось в мене. От, вони мають такий смак, так і ці помідори. Ну, я їх саджу чому? Тому що, бачите, поки ці дойдуть, все-таки Дебарао і Тарасенко, вони пізніші. От, а оцей Петруша, я його ласково називаю Петрик, по-своєму. Угу. Оце зараз теж попробувала, от надкусила трошечки. Такі вони, знаєте, не соковиті, не ярко виражений такий смак, не, не соковитий такий, а такий кашовий. Але нічого, то своє, все-таки, знаєш, як вирощені.